Вітаю! Мене звати Віолета. Якщо ти дивишся це відео, то тебе 100% цікавить тема подорожей або, можливо, вигідних цін на подорожі. Сьогодні я дуже коротко розповім про компанію Travorium та які її переваги. Отже, Travorium – це закритий клуб, який дає нам доступ до оптових цін, які мають турагенти або великі туристичні корпорації. Таких цін, як в Travorium, немає у відкритому доступі. Послуги, які пропонує Travorium, це все те ж саме, що ви знайдете у турагента або на загальнодоступних платформах, такі як Booking, Expedia або будь-які інші платформи для самостійного бронювання туристів. Тобто, що ми маємо? Це готелі, резорти, круїзи, оренди машин, авіаперельоти, активності, різні квитки на різні концерти і так далі. Все це є у Travorium. Тільки у нас ціни нижчі, тому що компанія напряму співпрацює, можна сказати, з постачальниками, не переплачуючи посередникам, не оплачуючи рекламу, маючи просто доступ до оптових цін, тими, якими мають право користуватися партнери і клієнти нашої компанії. Які ж переваги компанії Travorium? По-перше, кожен партнер або член компанії має можливість як мінімум два рази використовувати свої накоплені бали. Так, у нас є система накопичувальних балів, про це ми поговоримо трошечки пізніше. А також ми маємо можливість бронювати ціни нижчі, ніж у турагента або туроператора, а також маємо можливість на цьому заробляти. В кабінеті кожного клієнта компанії Travorium або партнера доступні 6 платформ для бронювання, де ми можемо використати або наші travel point, або забронювати за гроші, але за нижчими цінами. Що таке travel point? Travel point накопичуються нам за наші щомісячні платежі. Компанія працює за системою Membership, тобто ми оплачуємо кожного місяця пакет, який ми собі обираємо. Для того, щоб вступити в компанію Travorium, потрібно обрати пакет, який підійде саме вам. Існують три пакети, які ми можемо обрати для того, щоб приєднатися до клубу. Перший з них – це є срібло, який коштує 52 долари у місяць і дає нам доступ до двох travel сайтів. Тобто ми можемо користуватися цінами нижчими, ніж у загальнодоступному просторі інтернету. Так? Що буде дешевше, ніж на Booking, Expedia або на якійсь іншій загальнодоступній платформі. Якщо ж ми оберемо пакет Титан, то він дає нам можливість накопичувати бали. Оплата щомісячна 75 доларів в місяць конвертується нам в 150 балів, які дають нам змогу один раз в рік використовувати безкоштовну поїздку.
Якщо ж ми оберемо пакет платиновий, тоді ми оплачуємо 135 доларів у місяць, який конвертується нам в 270 балів, і це дає нам змогу два рази в рік використовувати безкоштовні поїздки. Окрім безкоштовних поїздок, які ми накопичуємо за рахунок своїх балів, ми також отримуємо від компанії за те, що приєднуємося, одну бонусну поїздку, яка дається раз в рік. У списку 38 країн. Ми можемо обрати напрямок, який підійде саме нам. Однією з найпопулярніших платформ в Travorium є платформа World Tours, яка дає нам можливість використовувати свої накопичені бали. Тут компанія виступає, можна сказати, як туроператор, тому що вони напряму домовляються з готелем, додають туди якісь приємні бонуси, наприклад, там або харчування на сніданках, або на все включено, додають якусь екскурсію і продають напряму партнерам без націнки. Ціни, які ви бачите на екрані, є реальними цінами нашої компанії. Також у нас є ще одна платформа Getaways, де ми також використовуємо свої travel point, і тут у нас є дуже великий вибір готелів і апартаментів по всьому світу. Окрім низьких цін на подорожі, ми також маємо можливість заробляти. Це мережевий бізнес, і тому за те, що ви приводите нових партнерів, компанія щедро платить. Наприклад, якщо ви приводите трьох людей, то ви вже не оплачуєте свій membership 135 доларів у місяць. Вже компанія починає платити з цього моменту за вас. А також за кожного приведеного партнера ви отримуєте по 50 доларів одноразово. Для того, щоб стати незалежним партнером компанії Travorium, потрібно оплатити всього-навсього 99 доларів 95 центів. Тобто за 100 доларів у рік ми маємо свій бек-офіс, свій веб-сайт, ми маємо доступ до навчання, до тренінгів і відкриваємо, можна сказати, свій бізнес. Не буду сильно заходити в бізнес, якщо комусь буде цікаво, то напишіть мені слово "бізнес". Чому ж люди обирають Travorium? Тому що ми маємо ціни, яких немає в публічному доступі. Чітко працює система балів, які ми використовуємо на свої подорожі і не оплачуємо грошима, а використовуємо бали. Це можливість подорожувати частіше, бо, відповідно, коли ти маєш нижчі ціни, то і подорожуєш більше. Наш закритий клуб має класні пропозиції, яких немає ніде на ринку. Економія відчувається вже з першої поїздки. Якщо тобі цікаво дізнатися більше інформації, то я готова поділитися, відкрити свій кабінет і показати ціни, які є на нашій платформі. Для того, щоб дізнатися більше інформації, напиши мені слово "старт", і я в найближчий час зв'яжуся з тобою і покажу, як це все працює. Можливо, саме Travorium стане твоїм приводом подорожувати частіше.